Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитись з вами будівництвом нового житлового дому в Сан Секвої. Це багатоквартирний дім, котрий тільки-но був збудований та вже чекає ваших сім'їв для заселення в одну з обраних квартир. Це відео по типу будинків під продаж чи оренду, де показується будівництво з нуля, зведення дому без облаштування кімнат. Я вирішила зробити таке ж саме, тільки з квартирами, які прийшли до нас з DLC for rent чи в оренду. Це непорозуміння здається, <laughs> ми не будемо згадувати. Прошу вибачення за згадку. Це мене просто ще не попустило останнє сіяння самоцвітів. <laughs> Вибачте, будь ласка. Ці кацапські назви для мене тепер як травма. <laughs> Все, упустимо цей момент. Цю ідею я виношувала, прости господи, ще після виходу DLC «Зростаємо разом», де було додане ось це місто Сан Секвоя. Я одразу хотіла побудувати саме на цій ділянці, коли я її побачила, багатоквартирний дім, ще без можливості будувати квартири. Я робила деякі спроби звести чорновик, який схожий на сьогоднішній результат, бо на його основі я вже створювала цю ділянку, додаючи щось, віднімаючи щось, і таким чином вийшов сьогоднішній результат. Той раз я вже не пам'ятаю, що мене зупинило, але я вирішила залишити цю ідею на потім. Я пам'ятаю, що тоді ще робила опитування, щоб вам було цікавіше дивитись зведення самого дому чи облаштування квартир в готовому домі, <laughs> але в Telegram-каналі більшість проголосувала за одне, а в спільноті Ютубу інше. <laughs> Тому я вже прийняла остаточне рішення самостійно. І сьогодні ми будемо спостерігати за зведенням самого дому. Згодом вже з часом вийшло нове DLC в оренду, яке принесло нам цю бажану можливість будувати квартири. Я знову згадала про свою ідею, але ніяк не змогла знайти час для її втілення. І от нарешті зараз я наважилась це зробити, взяла весь свій страх внутрішній в кулак, відкинула його і, хоча не з першого разу, але збудувала цю ділянку. Не з першого разу, тому що я зловила баг будівництва, коли після якогось рандомного абсолютно моменту гра нічого не дає помістити на ділянку. Для прикладу, ви ставите стіну, вона пропадає.
Ви ставите вікно, воно пропадає. І так з будь-якою річчю на ділянці. Нічого не можна ні повернути назад, ні відмотати вперед. Ще деякі помилки в процесі будівництва у мене теж виникали. Я вже думала побудувати дім за кадром та випустити його просто так, постом в Telegram, але все ж остаточно взяла себе в руки та збудувала цю ділянку. Тому я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається і це все було не дарма. Та якщо з вами бути чесною вже до кінця, остаточною причиною відновити це будівництво стало те, що мені просто конче треба було знімати серію династії, але так вийшло, що деякі персонажі вже повипускались з університету, і їх треба було переселяти зі студентського містечка, тому що як так вже не студент буде жити в студентському містечку. Щоб ви розуміли рівень моєї чи тривожності, чи оцих нав'язливих думок, я не знаю, що сюди краще підходить, я не змогла зняти серію до того, як я не побудую цю ділянку, щоб переселити сюди персонажів, котрі випустили з університету. Найбільше занепокоєння в цій ситуації <laughs> особисто для мене те, що ці персонажі, точніше один персонаж, це NPC, я ним навіть не граю. Він просто знайомий наших династійців. <laughs> Можливо, таке нав'язливе фокусування варте уваги психолога, бо подібне іноді мені дуже заважає в житті, <laughs> але зараз не про це. Так як ви зможете отримати цю ділянку, яка вже буде повністю готова, з поділеними юнітами, з облаштованими під'їздами, але без ремонту в квартирах, майже без ремонту, то я в Telegram-каналі зможу вам показати, як я облаштувала квартиру для цього, наприклад, нещасного персонажа, <laughs> котрий мені <laughs> заважав зняти серію, або інші квартири, котрі я теж, можливо, буду облаштовувати для когось з персонажів. Однією із особливостей цього будівництва є те, що я використала базову гру та лише 2 DLC. Нарешті я змогла це зробити. 2 DLC – це в оренду, за допомогою котрого можу побудувати квартиру, та зростаємо разом, тому що будівля стоїть в Сан Секвої, і я дуже хотіла, як я вже казала до цього, побудувати квартири саме в Сан Секвої. І якраз можна поставити галочку на те, що я дуже давно збиралась зробити, а саме обмеження на DLC при будівництві. Нарешті. <laughs> Також особливістю я можу назвати наявність округлих стін в квартирах. Взагалі, як ви можете бачити, це одна будівля, яка має прохід вздовж всього дому прямо посередині. І по моїй задумці, і як ви можете це бачити, в цьому домі є два під'їзди. Щодо цього проходу посередині дому, на першому поверсі він такий суцільний, якби веде вас з входів в дім прямо до набережної, до води, що виглядає досить таки красиво. <laughs> Також є там сходи на другий поверх, що імітує собою пожежний вихід. Of course, у нас тут трошки реалізму, <laughs> теж цього не завадить, тому є пожежні виходи. На другому та третьому поверхах цей прохід слугує під'їзним приміщенням просто, і знову ж таки з пожежними виходами. А на четвертому, на останньому поверсі, цей умовний під'їзд перетворюється вже на суцільний спільний балкон з гарними краєвидами як з лицевої частини дому, так і з задньої частини. Так от, повертаючись до округлих стін, ті квартири, вікна котрих виходять на задню частину дому з видом на водойму Сан Секвої, мають ці округлі стіни. Більше того, вони засклені, тобто там знаходяться вікна, що теж додає такого особливого шарму і сучасності <laughs> цій будівлі. Округлі стіни в Сімсі – це ще та насолода насправді. Стільки проблем та помилок на пустому місці я ще не отримувала при будівництві. <laughs> І це теж було однією з причин, чому я вже думала побудувати цю будівлю за кадром. Тому що то стіни не хотіли видалятись, то вони не хотіли фарбуватись, то якісь пробіли були в підлозі незрозумілі, хоча це одна суцільна кімната. Ну, коротше, всі нюанси в кінцевому результаті я вирішила, тому у вас не має виникнути жодних проблем в грі, коли ви будете встановлювати цю ділянку. Єдине, що при додаванні можливості перефарбовувати стелю, розробники, мабуть, просто забули додати це і до округлих частин стелі. <laughs> Тому там немає можливості зафарбувати стелю. Трошки така незручність, тому і стеля в квартирах залишилась нетронутою, я її не перефарбовувала. Але виглядають ці округлі стіни досить таки гарно, до того ж вони доповнюють вигляд з вікна на море, чи що тут у нас за водойма в Сан Секвої. Це все дуже гарно виглядає. Треба буде якось, до речі, вивчити питання водойм у Sims 4. Це дуже важливе питання, <laughs> тому що в кожному місті, де є щось схоже на море, чи річку, чи озеро, я не розумію, що це саме. <laughs> Поки що буду вважати, що в Сан Секвої це море. Мені здається, це саме море. Але я можу помилятись, можливо, десь в описі до міста чи до ділянок це буде вказано. Просто я не звертала на це увагу. Тепер перейдемо до кількості квартир. Значить, квартир на ділянці 10. Рахунок квартир починається з другого поверху. На другому і третьому поверхах по дві квартири з кожної сторін дому. Тобто 4 на другому поверсі, 4 на третьому поверсі. В результаті у нас 8 квартир. <laughs> Добрий день, математика. Ну і четвертий поверх – це пентхауси по обидва боки дому.
дві штуки, два пентхауси, тобто в сумі у нас всього 10 квартир в цьому прекрасному домі. <laughs> По причині того, що я будувала схожу чернетку ще задовго до виходу нового типу ділянки з квартирами, коли я почала встановлювати вже юніти, коли я вже повністю збудувала ці квартири і перейшла до юнітів для визначення периметрів квартир, я згадала і побачила, точніше спочатку, що максимальна кількість юнітів в таких ділянках – це 6 юнітів. Я про це забула, одразу згадала, коли це побачила, трошки засмутилась, але коли я почала гуглити максимальну кількість, тут мені Google теж підказав, і я згадала, що є можливість збільшити цю кількість за допомогою ігрового чіт-коду. Цей чіт-код ігровий, тобто вам не треба встановлювати ніякі моди, не треба також буде робити зайві рухи при встановлюванні вже готової ділянки. При вводі цього розробницького коду просто кількість юнітів збільшується до 100 на все збереження, тобто юніти сумуються між собою по всьому вашому збереженні, і немає жодних проблем встановлюванням такої ділянки з 10 юнітами, тобто з 10 квартирами. Вам для того, щоб встановити готову ділянку, не треба нічого вводити, ділянка вже готова для встановлення. Одна єдина складність, яка може виникнути, це якщо у вас заслабкий комп'ютер, то тоді більше 6 юнітів може трохи більше навантажувати вашу гру. Тому я прийняла рішення викласти дві версії цієї ділянки. Я вирішила зробити це вже після всього будівництва. На відео ви бачите саме всі 10 квартир і зможете їх завантажити в такому ж вигляді. Або якщо ви розумієте, що ваш комп'ютер не потягне такий лот, то ви зможете завантажити другу версію, інший файл ділянки з 6 квартирами. Я просто об'єднаю квартири на другому і третьому поверхах, таким чином вийде на цій ділянці 6 квартир. І місця якраз буде трошки побільше. До речі, можна тепер перейти до планування квартир. Кожна з квартир є невеличкою, на одного або двох персонажів. При бажанні ви можете поселити в деякі квартири ще когось, або запланувати парі персонажів дитину, наприклад, облаштувавши їй спальне місце. Планування деяких квартир це дозволяє зробити, але все ж всюди в квартирах або по одній кімнаті, або квартира зі студією, без окремої спальні. В кожній квартирі є балкон. З лицевої сторони ваш персонаж зможе помилуватись на краєвиди міста, а з задньої сторони дому на красиве море. Мабуть, ті квартири з видом на задню частину мають більшу вартість, це було б логічно. Кожна квартира дуже світла за рахунок кількості вікон, звичайно. В кожній квартирі є кухня та туалет з ванною, одна кімната. Як я вже сказала, в деяких квартирах є окрема спальня, а в деяких спальне місце тільки відзоновано від кухні та вітальні. Я додала ще базові меблі в кожну з квартир, не дуже облаштовуючи їх спеціально, а просто для того, щоб показати вам планування, яким бачу його я. Та, в принципі, ті меблі, котрі я залишила, можна вважати таким стандартним ремонтом від забудовника. Там, звичайно, є і телевізор, і побутова техніка, дуже такий щедрий забудовник нам попався, <laughs> але все ж я вирішила залишити ці речі, щоб у вас було одразу уявлення щодо планування в кожній квартирі. І ви, якщо захочете зберегти це планування, розуміли, що і куди ставити. Або якщо ваш персонаж буде без грошей, то цих меблів, в принципі, йому вистачить для базового життя. Майже все необхідне там є. Ванну кімнату, наприклад, взагалі можна не чіпати, тому що там я поставила досить таки непогану сантехніку. Планування пентхаусів на четвертому поверсі. Що тут по ньому? В цих пентхаусах теж є по одній кімнаті, але загалом місця в квартирах більше набагато, тому при бажанні там можна зробити ще по одній кімнаті без якихось проблем. Крім того, в пентхаусах є великі балкони з обох сторін, як з лицьової, так і з задньої сторони дому. Це вже як, мабуть, не балкони, а тераси, тому що там більше набагато місця. Там навіть знайдеться місце для якогось небудь джакузі, так, чи точніше гідромасажної ванни. Наприклад, в пентхаусі зліва є закрита частина тераси, тому що я використала такі цегляні вікна, або, можливо, вони з якогось іншого матеріалу. Я не знаю їхньої назви, мені здається, що такі вікна мають свою окрему назву. Коротше, це вікна без скла, з отворами, з котрих, по-перше, видно, що там за вікном, а по-друге, ці отвори створюють гарний візерунок, орнамент. Такі вікна були додані з доповненням про джунглі, і також нещодавно, одне з останніх, вони були додані з DLC в оренду. Я використала якраз другі з оренди, тому що, знову ж таки, обмеження на використані DLC. Я взагалі часто використовую подібні вікна, як перегородки або цілі забори. Вони виглядають досить цікаво, і мені здалося, що на останньому поверсі вони теж будуть гарно доповнювати картину, зроблять частину тераси інтимнішою, відзоненою від сторонніх очей. Якраз і там можна поставити для прикладу гідромасажну ванну, як в типовому пентхаусі. <laughs> Якщо говорити про прибудинкову територію та область на першому поверсі, перший поверх – це така спільна зона. По-перше, це під'їзди, так, якщо починати з них. Такі типові під'їзди в ЖК з зоною для консьєржа, з проходом до ліфтів. Так, до речі, я не сказала, що тут ще є ліфти, але ці ліфти саморобні, тільки з виглядом самого ліфту. Тобто це такі маленькі кімнатки з дзеркалом, саморобною панеллю з кнопками, І більше, в принципі, нічого. В ліфті мені не вистачило інших DLC, наприклад, там можна було б біля дзеркала причепити панелі з доповненням на роботу. Настінні панелі, вони б слугували таким поручнем, за котрий можна триматись, що виглядало би більше реалістично і більше схоже на такий типовий сучасний ліфт. Але все ж я будувала з обмеженням, тому додатково облаштувати кожну з ділянок будинку ви зможете вже самостійно, як і я в своєму збереженні за потреби. Також в цьому домі є дві спільні пральні зони. Знову ж таки, я будувала без використання каталогу з пранням, тому функціональних пральних машинок тут немає, але мені дуже хотілося зробити саме спільні пральні кімнати по обидві сторони дому для зручності в кожному під'їзді. Мені здається, ця ідея цікавою, це нагадує мені квартири з американських серіалів або ситкомів, де персонажі з різних квартир часто зустрічалися саме в пральні. Тому я б вам рекомендувала не ставити пральні машинки в квартирах, а поставити їх саме в цих спільних кімнатах. Ну або якщо ви не маєте цього каталогу, або не любите витрачати час на прання в Сімсі, щоб не залишати ці кімнати пустими, я знайшла в галереї просто чудову імітацію пральної кімнати, котру там я й поставила, щоб кімната не була просто пустою. Тому ви зможете або доставити поблизу пральні машинки, або залишити кімнату тільки з цим декором, як забажаєте. Я залишу згадку про автора цієї кімнати, або дам вам скріншот на відео з ID автора чи авторки, бо на таке моя фантазія чи моє терпіння в Сімсі ще не спроможне. <laughs> Я б не змогла зробити самостійно таку імітацію. Також на першому поверсі залишалось достатньо місця з задньої частини дому, тому я вирішила зробити в цьому домі спільний спортзал та спільну кафешку або книгарню, або просто зону відпочинку, там вже як вам більше сподобається. Щодо спортзалу, це достатньо поширена історія, в принципі, в ЖК. Там є декілька тренажерів та невеличкі перевдягальні з душем. Ну а друга зона – це зона відпочинку все ж більше, бо кафешкою це складно назвати. Там все ж немає стільки для кафе з DLC Get Together. Я вирішила зімітувати кафе, поставивши на робочій поверхні кавомашинку та чайник з базової гри, тому це більше підходить під спільну зону відпочинку з диванчиками та невеликим стелажем з книгами. Можливо, це така приватна сучасна книгарня з самообслуговуванням, де можна налити собі самостійно напій, взяти з поличку книгу та засісти на дивані або на терасі на вулиці почитати її. Така невеличка зона відпочинку для жителів дому, Або для тих, у кого є абонемент, до речі, як в спортзалі свій абонемент, так і сюди, в цю кав'ярню-книгарню. Як на мене, це задумка досить таки непогана. Ну і на кінець, що залишилось також відмітити, на території є паркувальна зона та невеличкий дитячий майданчик. Так, не дивлячись на те, що квартири самі по собі невеликі, але все ж туди можуть заселятись персонажі з дітьми, тому майданчик теж варто було зробити. На цьому я буду завершувати опис сьогоднішньої ділянки. Я сподіваюсь, вам було цікаво поспостерігати за будівництвом дому без його облаштування, та й загалом ця ділянка стане для вас корисною. Залишайте, будь ласка, ваші враження у коментарях, мені буде дуже приємно їх отримати. Ділянка в двох варіантах, як ми вже з вами домовилися, <laughs> будемо вважати, буде в галереї Sims 4 та також за посиланням у описі. Якщо ви ще не підписані на канал та вам було затишно, то, будь ласка, підписуйтесь, я завжди рада новим глядачам. Можете закидувати також ідейки для будівництва. Я хоч і не одразу їх втілюю в життя, але обов'язково записую все до планів на будівництво, всі цікаві ідеї. Тому з цього приводу теж можете залишати коментарі. Та і все. Я дуже дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе та до зустрічі у новому відео.